Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Україна в відносинах із США ближче до НАТО, ніж колись була. Про це в інтерв'ю загальнонаціонального телемарафону заявив президент Володимир Зеленський. Однак, за його словами, у деяких членів Альянсу ще лишається певний скепсис. Такий висновок глава держави зробив після нещодавнього візиту до країн Західної Європи.
Ми багато говорили про майбутнє України і саме в НАТО. Для мене дуже важлива німецька позиція. Вона важлива, тому що я вважаю, на сьогодні скепсис залишився у німців. І ми ближче до НАТО зі Сполученими Штатами, ніж колись були.
І долучаємо до ефіру нашого наступного гостя. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас.
Да, Назар, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Так, ну те, що після презентованого почасти плану перемоги Володимиром Зеленським для наших партнерів, зокрема, ну, по обидва боки океану, і для США, і для європейців, та й для інших представників інших країн, зокрема, те, що дедалі більше є країн, які нас підтримують у цьому. От сьогодні буквально там рясніють повідомленнями, що Франція підтримує, до цього там інші країни, зокрема і в США Джон Кірбі, представник Білого дому з безпеки, значить, зазначив, що будемо допомагати і допомагати, звісно, перемогти. Але в той же час, наприклад, другий за кількістю допомоги мілітарної Німеччина, представник цієї Німеччини урядовець, значить, Олаф Шольц, канцлер, зазначив, що там щонайменше по двох пунктах, по НАТО і по далекобійному озброєнню є питання, і поки що він стоїть на твердому «ні». Можливо, тут якісь політичні, значить, історії впливають на електоральні вподобання, адже в наступному році вибори. Але все ж, як ви оцінюєте в цілому рівень підтримки, і чи буде він якось на практиці зреалізований, тобто в осяжному майбутньому? В осяжному маю на увазі найближчому, тому що ситуація на фронті складна і ми очікуємо на швидкі рішення.
Ну, перш за все, я глибоко переконаний, що всі наші партнери не просто на рівні риторики підтримують Україну, але вони абсолютно всі розуміють всі загрози, які собою несе Російська Федерація, відповідні не тільки гібридні, да, загрози Європі і, в принципі, колективному Заходу і Сполученим Штатам, але й абсолютно реальні. План перемоги, який представив наш президент і європейським лідерам, і до цього в овальному кабінеті Білого дому, і конгресменам, і, відповідно, в нашому парламенті Верховній Раді України, і, відповідно, в Брюсселі, Він має консолідувати позицію, тому що одне питання дійсно, коли Україна говорить про необхідність підсилення по цим 4 плюс одному пункту, ну, п'ятий вже після завершення війни. А інше питання, коли Сполученими Штатами, як все ж таки з основним донором фінансової військової допомоги, будуть працювати і європейські країни, і Євросоюз. Адже тут також очевидно, що не завжди навіть політичні інтереси конкретних країн Європейського Союзу не співпадають з інтересами самого Європейського Союзу. От ви згадали, ну, направду Німеччину, яка дійсно зараз багато має внутрішньополітичних дестабілізаційних питань, тому що вони вже, коаліція Шольца програла в трьох землях, і в них, в Шольца дійсно є великі, великі, скажімо, політичні проблеми, тому вони намагаються загравати десь з ілюзіоністами, десь з ультраправими, тим самим навіть підіграючи частково Путіну. На превеликий жаль, ці от ініціативи про якийсь план свій, про бажання говорити по телефону з Путіним, ну точно не додають відповідної європейської єдності. Але на противагу цього є загальноєвропейська позиція як нового генсека НАТО Рютте, так відповідно і в Брюсселі. Про це казав Борель, про це казав Шан Мішель, Урсула фон дер Ляйн. І якраз вони чудово розуміють всі ризики, які відповідно містить собі Російська Федерація. Тому направду зараз ситуація ще й ускладнюється. Це абсолютно, абсолютно очевидно такою електоральним розкладом, скажімо так, в Сполучених Штатах Америки. Зараз перегони за
Так, нагадаю, що у нас на зв'язку Олексій Буряченко. Так,
максимальній своїй планці.
продовжуйте.
Да, я тут.
Ми вас бачимо і чуємо, продовжуйте.
Я тут.
Да, так.
Чутно, Назаре, да? На щось перебиваєте. Да, перепрошую. Да, впливає розклад в Сполучених Штатах. І ми бачимо, як європейські країни, хоча з однієї сторони, як ви згадували щойно Францію, да, постійна підтримка нордичних країн, Польщі, країн Балтії, Румунії, і переважної більшості на шляху України до НАТО нас підтримує 27 країн, тобто це тотальна більшість. Але вони все одно так чи інакше обертаються на позицію Сполучених Штатів Америки, а в Сполучених Штатах Америки ми маємо знову ж таки бути реалістами, так чи інакше всі свої політичні рухи розцінюються перш за все з електоральної позиції. Тобто, наскільки це підсилить кандидатку від демократів Камалу Харріс, наприклад, гіпотетичне запрошення України в НАТО, про які каже наш президент, або навпаки зможе дати відповідні аргументи Трампу, тобто кандидату від республіканців. Тобто це рішення може з однієї сторони, ну це перше ключове рішення, перший пункт плану перемоги, він може показати як силу Сполучених Штатів, як вибити козирі з рук Трампа і занести, по суті, да, кандидатку від демократів в овальний кабінет, надавши їй таку перевагу відчутно. От, але з іншої сторони є відповідно і ризики. І як на мене, цей комплекс факторів ще й додати відповідно, да, до того БРІКС, навчання навколо Тайваню, БРІКС в Казані, перша зустріч друзів миру, вона десь все одно притормажує відповідно ухвалення нашими.
Так, пане Олексію, от врешті, для того, щоб ми все ж таки не чекали, коли там, знаєте, спільна і така соціалізована допомога буде набирати обертів, а не пригальмовувати, варто було б розглядати все ж таки якийсь козир в рукаві, в кишені, як то кажуть, да? І цим козирем може бути або далекобійне озброєння саме українського виробництва, той самий дрон, ракета, паляниця, умовно кажучи, її масштабування, або що більш потужний. На цьому тлі оці чутки і плітки, зокрема, які продукувалися там на сторінках видання «Білд» щодо створення Україною ядерної бомби, що ми можемо там відновити це виробництво і, значить, ці напрацювання, вони нібито і лягають в якусь логіку, але було чітке ствердне ні відповідь президента Зеленського, що ми обираємо НАТО і гарантії безпеки, а не створення ядерної бомби. Але на вашу думку, от коротко, хвилинка буквально лишається, півтори, а звідки взагалі ця інформація з'явилася і чи має вона якесь підґрунтя, бодай хоч якесь?
Ну, направді, це домисли абсолютні. Це вже прямо на це відреагував наш президент. Україна не збирається поновлювати ядерну зброю, але, друзі, я глибоко переконаний, що ядерна зброя все одно в Україні з'явиться. Знаєте, тоді, коли ми повноцінно інтегруємося до Європейського Союзу і до НАТО, і для підсилення, відповідно, Східного фронту свого, да, а ми чудово розуміємо, що ми все одно будемо таким певним форпостом захисту для західного світу бути. По прикладу Польщі, в нас буде розміщена ядерна зброя від ядерних країн, можливо, Франції, можливо, Сполучених Штатів або інших, або Британії. Тому для цього нам не потрібно власну ядерну зброю відповідно поновлювати, да, ці розробки, відновлювати від Радянського Союзу. Але рівень тієї риторики, який все ж таки, да, від нашого президента ми почули, він мені імпонує, відверто кажучи, тому що він нагадує про відповідальність наших західних партнерів, і перш за все Сполучених Штатів, про те, хто, ну, по суті, полишив нас ядерної зброї, великого арсеналу, в тому числі і ракет.
Так.
І тут абсолютно вірно кажеться, що якщо ми говоримо про гарантії безпеки, тоді, будь ласка, беріть нас до НАТО або хоча б дайте нам запрошення, на що ми так наполягаємо.
Дякуємо, пане Олексію, за долучення до ефіру. Давайте зважати на те, що ядерний клуб, він, в принципі, має свої чіткі межі і кількість учасників. Навряд чи хтось із представників цих самих країн хотів би, щоб географія, власне, розширювалася в цьому аспекті і ключі щодо володіння ядерною зброєю. Тому, власне, такий моніторинг досить жвавий і ретельний ведеться по різні боки океану і на всіх континентах. Тому я думаю, що це питання, воно не актуальне, принаймні на тепер. Олексій Буряченко, для України маю на увазі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був щойно разом із нами.